Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про два аромати від LANCÔME, які називаються Over the Top і інші називаються Au Zenith. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про ці аромати і ще про багато-багато інших. По-перше, чому я в окулярах сьогодні? Слухайте, слухайте, людоньки. Коротше кажучи, я готувалася до цього відео, красилася і слухала відос Стерненка. Ну, я та людина, яка не може вдягнути лінзи, коли в мене вже є туш. І я вже накрасила одне око туш'ю, інше око, і вже все закінчила, все така, думаю, щось я не зробила. Що я не зробила? Я лінзи не вставила в очі. Я думаю, так, вже, знаєте, так, така неохота йти все це знімати, це ж все, ну, змивати все потрібно. Думаю, а, ладно, зроблю в окулярах це відео, так що перепрошую. Лінзи, я їх відкрила, вони так дивляться на мене, типу, ей, ми тут. Ну, коротше кажучи, ладно, нічого страшного. Так, я вам розповім про два аромати від LANCÔME. Це ті два аромати, які вийшли разом з ароматом, про який я вам вже розповідала того тижня. Того тижня я вам розповіла про зелений аромат, зелена пляшка, аромат, який називається Off Now. І там ще було відео, в якому я вам розповідала про аромати, які нам повинні допомагати відчуватися якимсь там певним чином. Тобто такі аромати, які впливають на наш стан психологічний трішечки. Я, коротше, вам закину в інфобокс то відео. Так ось, LANCÔME зробив невеличку колекцію з трьох ароматів таких. Там оцей зелений аромат, оцей Off Now, і там ще оці два аромати є, якого пробника жовтого в мене немає вже, а і червоний, ну він рожевий насправді, у мене ще є. Я вам ось розповім про цей жовтий аромат і про цей рожевий аромат. Це на випадок, якщо хтось хоче купити ці аромати, щоб ви просто знали, про що ці аромати. Так ось, я вам раджу одну річ зробити, люди. Не розглядайте ці аромати як аромати, які будуть покращувати мій стан психологічний, або які там будуть допомагати мені почуватися якимсь там певним чином.
Не розраховуйте на це. Я не знаю, можливо, для цього потрібно бути людиною, яка дуже в це вірить. Я не знаю. Але я вам хочу сказати, що на мене це не дуже працює. Так що я вам просто розповідаю про ці аромати як про аромати, а не як про це такий enhancer того, як ми повинні почувати себе. Я почну розповідати з жовтого аромату, жовтий такий аромат, який називається Eau Zenith. Зеніт, коротше кажучи. І оцей зеніт, в ньому є такі ноти, як фруктові ноти, потім жасмін, білі квіти і олія моної. Так ось, цей аромат мені подобається більше всіх і менше за всіх. І я вам зараз все це поясню, чому так. Більше всіх мені цей аромат сподобався, тому що це той аромат, який би я носила більш з цих трьох ароматів, 100%. Навіть не зважаючи на те, що зелений аромат мені дуже сподобався, він такий, знаєте, прям зелений-зелений унісекс, супер красивий. Оцей жовтий, він ось, у нього насправді дуже багато є, не можу сказати дюпів, але таких ароматів, на яких цей аромат дуже схожий. І ось якраз через це цей аромат мені подобається менш за всі аромати, бо ті інші два, вони якось більш-менш, не можу сказати, унікальні, але, ну, щось в них є. Щось, ну, не дуже масово такі аромати є в магазинах. А ось аромат як цей, просто подумайте, наприклад, ось це то, що я можу зараз просто отак сказати. Bronze Goddess від Estée Lauder, Goddess від Mugler, Beach Walk від Maison Margiela, потім Guerlain Terracotta, Monoi Yves Rocher. Більш-менш, ще у нас Roberto Cavalli For Her. Більш-менш це такі аромати, які от, про які кажуть, що це пляжні аромати. Ось пляжні аромати, але без моря, без мінеральності, без нічого такого. Нема акватичності і мінеральності. Просто оці білі квіти, солодкі, пляжні аромати, які ми відчуваємо навіть коли можемо наносите на себе крем для засмаги, ось він дуже-дуже часто має такий запах. Тобто нічого, нічого супер нового нема, нічого такого нема, щоб ви могли б сказати: ой-ой-ой, я ніколи такого аромату не відчувала. Ні, ні. Таких ароматів їх дуже-дуже багато. І ось саме через це цей аромат мені подобається менше за всі. Але саме через це він мені подобається і більш за всі, тому що це таких ароматів у мене, наприклад, їх теж доволі багато. Я люблю такий профіль ароматний, я люблю і той профіль ароматний зелений, про який я вже розповідала в іншому відео. Але наразі влітку я люблю от такі аромати сонячні, пляжні. Тобто і більш за все він мені подобається, і менш за все він найбільш такий, знаєте, яких дуже багато вже на ринку, і зовсім не обов'язково нам іти якраз до цього бренду, до LANCÔME, і купувати якраз у LANCÔME цей аромат. Цей аромат, до речі, повинен нам зробити так, щоб ми себе почували більш щасливими. І ось тут у мене теж, знаєте, такий когнітивний дисонанс вийшов, бо коли я наношу аромат, я вже себе почуваю якимось там, знаєте, певним чином. Наприклад, якийсь аромат я нанесу, який мені не подобається, і я себе відчуваю так, знаєте, якось приголомшено, я не хочу в цьому ароматі йти, бо він якось мене піддушує, мені в ньому некомфортно. Я себе починаю відчувати не дуже добре. Не можу навіть сказати фізично, просто не дуже добре, некомфортно, не хочу я цим ароматом бути поруч, рядом, поруч, разом, тобто разом. І я вже не можу дочекатися, коли я піду додому і його змию. І, наприклад, коли я напшикаю на себе аромат той, що мені дуже подобається, я себе відчуваю зовсім іншим чином. Я хочу з цим ароматом бути, і цей аромат робить мене трішки щасливою теж. Ось цей аромат, він повинен нас робити більш щасливими. Але коли я наношу на себе такий аромат, я вже стаю більш щасливою, тому що на мені аромат, який у мене асоціюється з пляжем, з відпусткою, з відпочинком. Пляж, от, знаєте, такий пісочок, такий біленький, біленький, якийсь там коктейль в руці, десь я можу піти у море, у воду, якась там вода, знаєте, яка там 28,5, 29, одна голова сторчить і все, і я можу навіть не виходити годинами з тієї води, бо мені не холодно.
І для мене це щастя. Для мене це щастя. Для мене сонце не щастя, бо сонце я там обгораю, обсмагаю, як курка та завжди. Я мажусь завжди SPF 50, не завжди це допомагає. Ось, а море це для мене супер клас. І ось оці, знаєте, моної, оці всі запахи, це якраз мені подобається. Але таке саме відчуття щастя у мене було б, якщо б я нанесла на себе аромат Goddess від Mugler, те ж саме. Бо там більш-менш такий самий аромат. Ось. Далі, аромат той, що в червоному. Ось у мене є ще він, і він називається Over the Top. Так ось оцей Over the Top, ось він у мене. Over the Top у нас з такими нетривіальними нотами. Тут у нас є лист помодора, зелені ноти, фруктові ноти, жасмін і дерев'яні ноти. Тим, хто хоче сказати, що лист помодора це щось таке супер класне, слухайте, люди, якщо ви такий же старий динозавр, як і я, ви пам'ятаєте, дуже добре пам'ятаєте аромат, який раніше був на ринку, який називався від Yves Saint Laurent. І називався він Vice Versa, Vice Versa, з помодором. У нього ще така була кришка, як таке серденько велике. Ну і сам такий флакон був нетривіальний. Так що помідор – це не така, знаєте, рідка нота в парфумерії. Так, сам аромат, я не можу сказати, що він мені дуже подобається. Я пшикаю на себе цей аромат, і ось він у мене тут зараз є. Перші ноти для мене, вони які, знаєте, медичні якісь, якась медицина виходить. Потім приходить помідор, оцей лист помідора, який ось ви між пальцями отак ось робите, і він так шух, і дуже класно пахне. Так, у мене лак є, його, може, просто не дуже видно. І не знаю, потім через деякий час навіть як я там якусь бакару відчуваю. Слухайте, цей аромат. Цей аромат на сайті LANCÔME написано, що він повинен нас стимулювати до чогось. Він повинен нас до чогось там підштовхувати. Ну, на кшталт, якщо у мене там якась презентація, і я якось там відчуваю, що у мене коліна там отак от дрожать, і я не знаю, що мені робити, я оцим помідором напшикалась і пішла, і там всі в захваті. Мене цей аромат, він мене розслаблює. Знаєте чого? <laughs> Тому що для мене помідор і оце зелені ноти, У мене зовсім інша асоціація. Ніяких там, знаєте, ніяких стимулювань, а якась хатинка посереду якоїсь деревні, якесь там село, де нічого нема, де нікого нема, де інтернету нема, і ви там, наприклад, там 2-3 дня ви там на вікенд приїхали, а там навколо вас нікого нема, все тихо, спокійно, ви там просто відпочиваєте, головою відпочиваєте, і тілом, і головою, і всім. Тобто помідори, зелені ноти, квіткові ноти. Для мене це село. Село, город, помідори, оце таке. Тобто ніякої стимуляції зовсім. Сам аромат, слухайте, він непоганий. Я не можу сказати, що це поганий аромат. Просто через те, що він такий, знаєте, я і помідор, а потім я трішки бакара, а потім я трішки якась зеленка незрозуміла, просто зелена нота. Я знаю, що такий аромат, я би його використовувала менш за всі оці три аромати. З трьох флаконів, які є в цій лінії, я б використовувала його найменше 100%. Бо, ну, не знаю, він мені не дуже сподобався. Потім у нього ще і не дуже добрий, не дуже довго він сидить на шкірі. З 2 години десь, при тому, що у нього нема шлейфу, у нього нічого такого немає. Тобто цей аромат, я так думаю, що багатьма людьми він буде любимий через те, що все ж таки оця помідорна нота, вона потім приходить. Для багатьох це асоціація з якимись там класними днями, роками десь у селі бабусі. Може, комусь подобається така нота, але, ну, я не знаю, в цьому ароматі, ну, нічого такого нема, щоб, наприклад, мене зачепило. Ну і потім, якщо у тебе стійкість 2 години, ну, знаєте, це не дуже супер. Так що ні, це найменш у мене улюблений аромат з цієї трійки ароматів. Ось, це і все, про що я вам хотіла розповісти сьогодні. Розказуйте мені, чи вам ці аромати подобаються, чи не подобаються. Я ще вас прошу, ще один раз вас прошу, не думайте про ці аромати як про аромати, які повинні вам щось там диктувати, як ви зобов'язані себе почувати. Ось, наприклад, помідор сказав мені, що я тебе буду стимулювати, а тут у нас хата В селі, де нікого нема. Так що просто, якщо вам ці аромати подобаються, купляйте їх собі, тестуйте їх, але не читайте те, що каже Lancôme. Купляйте цей аромат як аромат, а як не то, що каже Lancôme, що потрібно, щоб цей аромат вас там певним чином примушував думати чи бути якось в такому настрої, в якому там Lancôme за вас вирішив. Ось. На цьому все. Дякую вам за увагу, і я з вами зустрінусь в неділю. Па-па!